Друзі, сьогодні поговоримо про міфи. Я думаю, що всім відомий наратив про Мелітополь — исконно русский город. А чи так воно насправді? Відомо, що територію сучасного Мелітополя і району, тобто Мелітопольського повіту раніше, активно заселявся з кінця 18 до середини 20 століття. А хто ж активно заселяв ці землі? Це перше. Болгари, греки, вірмени, це у 19 столітті, духобори, молокани та інші секти різного пошиву, це Мелітопольський повіт, 19 століття, і треба розуміти, що там були різні національності. Поляки та українська шляхта, це третя група, козаки переважно з Полтавської та Чернігівської губернії, одиноборці з Курської, Тамбовської, Харківської губернії, німці з бувшої Прусії, і також євреї, звісно, євреїв було багато з різних куточків світу. Загалом це виглядало так: хтось виїжджав, потім виїжджав, на їх місце заїжджав хтось інший, і знову всі виїжджали, і так кілька разів. Але треба розуміти, що люди не самовольно виїжджали, їх виселяли. На сьогоднішній день місто має статус етнокультурного, має шість міст побратимів за кордоном. У місті близько 100 національностей, народностей та етнічних груп. Тож питання, де тут исконно русский город, залишається відкритим. А ви знаєте, чого його так називають? Напишіть у коментарях.